Кияни, я буду максимально лаконічним, і не тільки тому, що батарейка сідає, а тому, що, в принципі, все вже було сказано і не хочеться повторюватися. Скажу лише головне: сьогодні завдання кожного з нас зробити так, щоб на наступну подібну акцію вийшло як мінімум 50 тисяч людей. А для Києва це абсолютно реальна цифра, тому що в Києві реально... Навіть один відсоток з них прийде на дипу це вже буде по 50 тисяч. І цього буде абсолютно достатньо, щоб не тільки провести вибори в Київську міську раду, але й дострокові вибори президента. Якщо це буде потрібно, А це дійсно потрібно. Тому що Київ не жаре в вакуумі. І саме звідти йде це нищення самоврядування в Києві, саме звідти йде блокування виборів в Києві, і саме звідти йде зневага. Риску, тоді, коли буде така кількість людей, не треба буде жодних промов, жодних розмов. Ми просто зайдемо в цю Київраду і більше ніколи з неї не підемо. Тому що це наша Київрада, тому що це наш орган місцевого самоврядування. Тому товариство, записуйтесь, давайте самоорганізовуйтесь, будемо далі збирати ще більше і більше активних ян і обов'язково цей рук закінчиться перемогою. Я в цьому впевнений я впевнений, в нас. Наше місто, яке нас світ народило, яке нас відприятило. Воно заслуговує на те, щоб мати ті гарантовані права, і заслуговує на те, щоб тут було народа.